Привіт, мене звати Vlad, а це новинний дайджест про технології, дизайн та штучний інтелект. Сьогодні ми з вами поговоримо, як Apple змінює гру. Кава робиться з повітря, трошки поговоримо про нові оновлення в Instagram і ще багато іншого. Тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке і ми починаємо.
Ladies and gentlemen, we are experiencing some turbulence.
Візьміть, будь ласка. Так, це за квиток, третій ряд. Так, так. Угу. Напевно, ви подумаєте, Vlad, а що це була за дебільна сценка? А це було наше з вами майбутнє. У дві тисячі двадцять шостому році, скоріш за все, люди будуть літати стоячи. От прям як в маршрутках, як в потягах іноді. Отак тепер будуть і в літаках. Авіакомпанії впроваджують сидіння сідла з поручнями, де ви будете так от стояти і триматись. Просто пи***ець. Можливо, це натяк на якісь американські гірки, але це дуже стрьомно. Але я перебільшую трохи, бо це вже все пройшло безпеку і кажуть, що це буде абсолютно безпечно. Таке можна буде використовувати в рейсах, які займають до двох годин, щоб ви, щоб ваші ніжки не позатікали нафіг. Ну і, звичайно, це зробили для того, щоб вмістити більше людей в, в літак. Тепер на двадцять відсотків людей буде більше в літаку. Ну і квитки будуть трошки дешевше. А цю новину я взагалі не знаю, як коментувати. K F C сказали, що вони будуть колабитися разом зі свинкою Пепе. На зображенні бургер зі свининою і поруч свинка Пепе. Ну... Дітям, напевно, цього показувати точно не варто, а рекламна кампанія трохи дивна. Якщо ти хочеш, щоб штучний інтелект дійсно тобі допомагав і видавав правильні відповіді, кофаундер Google Сергій Брін каже, що йому треба погрожувати. Сука, звільню, падла. Але насправді він дійсно каже, що якщо ти цього не зробиш, то я тебе викраду.
You know, that's a weird thing. It's like I don't know why. We don't circulate too much in the A I community, uh, but the not just our models, but all models like Yes.
І після цього відповідь від штучного інтелекту покращується. Я сам не користувався, якщо ви цим користувались чи будете користуватись, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікаво, чи працює це.
So it's like that's people feel weird about that, so we don't really talk about that. But Yeah. Like,
Але він також каже, що іноді треба і похвалити штучний інтелект за це.
yeah, because historically you just say like, oh, I'm going to kidnap you if you don't blah, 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 blah.
Тобто тримати якийсь баланс між грати гарного і поганого поліцейського зі штучним інтелектом, тоді він вам буде відповідати гарно.
Yeah, they actually.
iOS дев'ятнадцять більше не буде, хоча вони його якби казали, що воно буде, я навіть в своїх відосах про це казав, там були якісь зливи інформації. Тепер замість iOS дев'ятнадцять буде iOS двадцять шість. дев'ятнадцять двадцять шість. Ахуєть стрибок. Їх дуже почало бісити, що на годинниках, телефонах, макбуках, планшетах скрізь в оновленнях різні цифри. І саме тому вони вирішили все це назвати однією цифрою. І ця цифра буде підв'язуватись під наш рік. Тобто iOS двадцять шість вийде в дві тисячі двадцять шостому році. От якось так. Ще вони трошки сказали, що вони відкриють доступ до їх ai продуктів, але, як ми всі знаємо, Apple програли з тріском їх впровадження ай і-шки. Вона відстійна, вона дуже погана. Apple анонсує, що вони, можливо, відкриють доступ до штучних інтелектів, але тільки для розробників. Можливо, колись Apple буде співпрацювати з Gemini, і лише тоді у них буде гарна ай і-шка, але поки це все незрозуміло. Чи хотіли б ви, наприклад, заварювати собі каву без води? Я маю на увазі не насипати зерна або порошок собі в рота і проживати, а дійсно заварити каву з водою, але без води. Vlad, походу ти якусь хуйню несеш. Ні. У Нью-Йорку розробили кавову машину, яка може варити вам каву без води.
Our new air drive technology makes Carapace include unidirectional air intake system
Вона просто збирає воду з повітря. Так чи що? Пробачте, це поганий жарт. <laughs> Не так збирає, просто з повітря волого. Цікаво, якщо хтось, наприклад, баріста пітніє, з нього ж теж, наче, ну, воно теж, типу, таке збирає. Але там є фільтр.
for silent operation. Quick change filter that slides in separate for water and coffee to prevent cross-contamination.
Збирається вся волога, там є капсула, і потім з'являється реальна кава. І така кавова машина вам може робити до тринадцяти чашок на день.
High frame rate touchscreen with multiple pouring options. Wi-Fi connectivity for regular updates, and a three point two liter water tank with illumination.
Ціна такого апарату десь приблизно чотириста шістдесят доларів. А ця новина буде для тих, хто любить сидіти в ваших інстаграмах. Раніше, коли ви публікували пост, ви могли публікувати лише в співвідношенні чотири до п'яти. І щоб зробити його три до чотири, вам потрібно було це все обрізати, якісь там фотографії зверху, знизу. Те, що, можливо, ви не хотіли обрізати, воно все одно б обрізалось. Але тепер ви можете сфотографувати, опублікувати в співвідношенні три до чотирьох. Особисто мені на це пофіг, але я дійсно розумію, знаю, наприклад, як ес ем емники, копірайтери і всі, хто займається соцмережами, в принципі, блогери, це дуже їх бісило, бо це потрібно було обрізати, робити якісь там додаткові дії. А тут ти просто сфотографував і можеш публікувати. Легше, легше, прикольно, прикольно, лайк. І можна, в принципі, і моєму відосу лайк поставити. Дякую.
Пам'ятаєте, колись раніше я розповідав про те, що штучний інтелект почав діяти на людей. Багато із людей дійсно думають, що вони посланці від Бога, або взагалі вони є вподобанням Бога. Це було десь два чи три відео по тому. В Reddit почали дійсно бачити, як люди масово починають відчувати себе богами, що після спілкування зі штучним інтелектом їм повністю зриває дах і вони починають розповідати дивні речі. Штучний інтелект мене там типу просвітив, і я дійсно є месією, я маю там зробити то, я маю зробити це. І що більш хрінове в цьому, те, що таких людей читають інші люди і дійсно так думають, вірять, і з цього вони роблять якісь секти, курси, які записуються, дають їм гроші. Ну, коротше, це просто пиздець. І найстрашніше, що мовні моделі, вони посилюють нарцисизм. Вони кажуть, що треба позбавлятися від тих, хто не підтримує їх ідеї. Позбавлятися. Це не люди, вони не варті життя і так далі. Це виглядає дуже стрьомно. Я сподіваюся, що цього стане менше і люди трошки, бо нахуй це потрібно. А на цьому у нас з вами все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.